Наума, перший розділ. Пророцтво на Ніневію. Книга видіння Елкошейця Наума. Палкий Бог і мстивий Господь. Господь мстивий та лютий. Господь мстивий до тих, хто його ненавидить, і пам'ятає про кривду своїх ворогів. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Господь у бурі та в вихрі дорога його, а хмара від стіп його курява. Як загнівається він на море, то сушить його, і всі ріки висушує. В'яне Башан та Кармел, і в'яне та квітка Ливану. Гори тремтять перед ним, а підгірки топніють. Перед обличчям його трясеться земля та вселенна, та всі її мешканці. Хто встоїть перед гнівом його, і хто стане у полум'ї люті його? Його шал виливається, мов той огонь, і розпадаються скелі від нього. Добрий Господь пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Але в зливі навальній він зробить кінця між його заколотниками, і ворогів зажене у темноту. Що ви думаєте проти Господа? Бо він зробить кінця, не постане двічі насильство. Бо вони переплутані, наче той терен, і повпивалися немов би вином. Вони будуть пожерті зовсім, мов солома суха. За тебе вийшов, задумуючий проти Господа лихо, радник нікчемний. Так говорить Господь, хоч були б найсильніші і дуже численні, та постинані будуть вони, та й минуться. І хоч я тебе мучив, та мучити більше тебе вже не буду. А тепер я зламаю ярмо його, яке на тобі, і пута твої позриваю. І накаже на тебе Ашшуре Господь, більш не буде вже сіятися з твого ймення. З дому Бога твого я боввана та ідола витну. Зроблю тобі гроба із них, бо ти настав легковажний.